Друзі, привіт! Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитися із представниками п'ятисот сорока двох видів тварин, які були занесені до Червоної книги України. Знайомтеся, зубр. Зубр – це найбільший наземний ссавець Європи і справжній символ дикої природи. Його потужня постать, масивна голова і неймовірна сила вражали людей з давніх часів. Колись зубри вільно бродили величезними просторами Європи. Сьогодні ж зустріти цього велета в дикій природі – справжнє диво. Зовні зубр нагадує бізона, але має і свої характерні риси. Передня частина тіла в зубра значно масивніша, вища та ширша від задньої. Загривок та перед спини видається горбом. Живіт підібраний і не провисає. Голова тварини масивна, вкорочена, з широким опуклим лобом, нахилена донизу. Роги в зубра невеликі, чорні, округлі, направлені вигином назовні, в сторони, а кінчиками догори. Вуха короткі, широкі і густо зарослі шерстю. Очі маленькі і широко розставлені. Шия могутня, товста, без притаманного для багатьох биків відвислого підгрудку. Ноги дужі та товсті. Водночас передні значно коротші задніх. Хвіст у зубрів досить короткий, з густою волосяною китицею на кінчику. Дорослі самці можуть важити понад дев'ятсот кілограмів, а іноді і більше тонни. Незважаючи на такі розміри, зубр здатний досить швидко рухатися, легко долати перешкоди, стрибати через будь-які перепони, бігти по метровому снігові. Густа шерсть зубра темно-коричневого кольору. Вона довга і саме цим добре захищає тварину від холоду, дощу і снігу. Взимку зубри виглядають ще більш величними, ніби справжні лісові велетні.
Мешкають вони переважно в лісах, змішаних і листяних, де є достатньо корму та укриттів. Основу їхнього раціону становлять трава, листя, пагони, кора дерев і кущів. У пошуках їжі зубри можуть долати значні відстані, повільно мандруючи своїми володіннями. Ці тварини живуть невеликими групами, зазвичай під керівництвом досвідченої самки. Самці частіше тримаються окремо і приєднуються до стада лише під час шлюбного періоду. У стаді панує чіткий порядок, і кожен зубр знає своє місце. Попри грізний вигляд, у спокійній ситуації зубри поводяться стримано і мирно. Особливо цікаво спостерігати за ними навесні та влітку, коли народжуються телята. Маленькі зубренята з'являються на світ уже досить міцними і за кілька годин можуть стояти на ногах. Перебуваючи під постійною опікою матері та всього стада, вони швидко ростуть. Зубри – турботливі батьки, і телят оберігають дуже уважно. Історія зубрів тісно пов'язана з історією людини. У давнину їх шанували, але разом з цим на них активно і полювали. З розвитком цивілізації, вирубуванням лісів і неконтрольованим полюванням чисельність цих тварин стрімко скорочувалася. На початку ХХ століття зубр майже повністю зник у дикій природі. На щастя, люди вчасно усвідомили свою помилку. Завдяки зусиллям науковців, зоологів і природоохоронців зубр був врятований. Найбільша популяція зубрів в Україні знаходиться на Вінниччині. Тут мешкає сто тридцять дві особини на території в дванадцять тисяч гектарів. Аби зубри мали що їсти, їх всю зиму підгодовують сіном, липовими віниками та різними зерновими – кукурудзою, пшеницею, ячменем. Крім Вінницької області, зубри мешкають у Волинській, Київській, Чернігівській, Сумській, Львівській, Івано-Франківській та Чернівецькій областях. Сьогодні майбутнє зубра залежить від відповідального ставлення людей.
Збереження лісів, охорона природних територій і повага до дикої природи – це запорука того, що цей величний велетень і надалі житиме на нашій землі. Зубр – це не просто тварина, а символ сили, витривалості і надії на відновлення природи.